Якщо ви уявляєте собі гангстера у дорогому костюмі та в джазових клубах, то ви думаєте про Аль Капоне. Король Чикаго, легенда і ворог суспільства номер один. Народився в Брукліні у тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році. Аль Капоне починав як дрібний бандит. Але вже до двадцяти років він правив злочинним світом Чикаго, заробляючи мільйони на бутлегерстві під час сухого закону. Проте Капоне був не лише злочинцем, він був майстром піару, роздавав суп бідним і зачаровував репортерів. Однак за лаштунками він використовував насильство та хабарництво, щоб контролювати місто. Бійня в День Святого Валентина? Так, це була візитна картка Капоне. Поліцейські не змогли притягнути його до відповідальності за вбивство, але ухилення від сплати податків зрештою згубило його в тисяча дев'ятсот тридцять першому році. Він провів сім років в Алькатрасі, перш ніж його звільнили, хворим і зламаним. Капоне помер у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, але його легенда продовжує зростати. Від безжального рекетира до ікони поп-культури, історія Аль Капоне доводить: іноді найнебезпечніші люди носять найкращі костюми. Тепер ви знаєте Капоне за одну хвилину.